Руанди та інших. Також повені не оминули й деякі частини США. У відео показано далеко не всі кліматичні події, що відбулися за цей проміжок часу. До того ж, йшлося лише про одне кліматичне явище – повені. Однак навіть цієї інформації достатньо, щоб зрозуміти, наскільки сильно зміна клімату впливає на повсякденне життя людей по всій планеті. Пиши в коментарях свої розуміння з цього приводу і які кліматичні зміни відбуваються у твоєму регіоні.